Так, станок шумить, але я його трошки поперекрикую. Значить, сьогодні у нас дуже неправильне зубофрезерування на п'ять ка тридцять два, великий зуборіз. Значить, дві, два великих барабана від крупорушки. Щось воно там десь перемелює, чи корма, чи зерно, ну, не принципово. Значить, барабани були вже досить таки зношені, зуби ці позакругляло. З замовником було обговорено, що ми проточуємо чистову циліндр і ріжемо якісь умовні зуби, але свіжі, щоб вони були не круглі, а гостренькі, такі як треба. Але є нюанси. Барабан довжиною шістсот двадцять міліметрів. Бачите, яка конструкція. І по висоті, навіть якщо його встановити на стіл станка і притиснути прямо на столі, на площині стола, то все одно не вистачає висоти підйома супорта. Тобто супорт достатньо вгору не їде для того, щоб, поставивши вал на стіл, ми змогли його обробити зверху вниз. Ну, те, що деталь буде оброблена з двох установок, це і так було зрозуміло від початку. Тому що шістсот міліметрів обробити ну ніяк цей станок не може. Він там по паспорту робить, по-моєму, триста п'ятдесят, ну в реальності можна витиснути, може, чотириста по максимуму. Відповідно, що ми робимо? Беремо дуже довгу оправку, після чого піднімаємо деталь над столом. Це для того, щоб ми могли від середини деталі вийти повністю вниз. І знову ж таки, отам в мене стоїть проставка. В гідроциліндрі, оце бачите, це проставочка. Для того, щоб у нас вище піднімався гідрозажим оцей стола. Я його туди задрав на максималку, зняв центр, поставив глухий звичайнісінький центр Морзе п'ять, зняв обертовий, намазав все це графітною смазкою, щоб там воно не закусило, не загризло, і твердосплавний центр модуль п'ять поставив. Після чого викатав деталь і від середини пішов униз. Після цього ми її знімемо, дамо мітку, попадемо в цю мітку чітко, ну, приблизно чітко, і пустимо так само згори вниз, уже з проріз-, з прорізаних зубів, там можна буде попадати навіть без мітки, і будемо прорізати другу сторону. Тобто зараз ми ріжемо з середини донизу, потім перевертаємо деталь і знову ж таки ріжемо з прорізаного донизу ту частину, яка зараз не оброблена. Ось така історія. Два великих вальці.
Ось стоїть другий, бачите, проточений. Тут в торцях кришки, купа отворів, але є базовий торець. Це дуже важливо. І що ми головне робимо, це оснастка все-таки все вирішила, то що там проставка, що підняти гідрозажим, там центр прийшлось замінити. До моєї високої оправки на сорок прийшлось точити такий подовжувач, грубо кажучи. Зверху шайба в мене була, спеціальну гайку тоненьку зробили, тому що всі, вся оця висота зайва, вона заважала. У мене не підходив гідрозажим стола. Цей центр, він просто не поміщався. Отут по висоті він не міг закритися. В результаті довелось городити таку конструкцію. Все, все впало. Впала моя жестянка, яку я прикривав. Значить, ставимо жестянку, ставимо на місце і дивимося. Дуже це буде довга музика. Я думаю, що кожен валок займе приблизно зміну, може трохи більше, тому що я то і підняв подачу, і обороти поставив більш-менш, але модуль два з половиною, тридцять градусів фреза і сімдесят п'ять зубів. сімдесят п'ять зубів, як не крути, йдуть не швидко. То, що стіл у нас обертається потихеньку, і відповідно навіть там подача два міліметри на один оберт все одно займає дуже багато часу. І вже я в циклі всю цю історію запустив, воно собі йде. І я думаю, що це вже годинки, мабуть, зо дві, а може і більше воно йде. Бачите, чесно там така, чесна там така подача. Так, другий раз упав мій лист. Все, досить відео, йдемо ставити лист на місце і робимо роботу далі.